Директором этого Укренерго можна заробити.
Угу.
Укрзалізниця теж можна заробити.
700 тысяч в месяц, блядь. <laughs> Туда. Що Да.
Уявляєш?
І Укрзалізниця не приносить доход.
Саме більше заробила Укрпочта.
Да, там у цього мільйон зарплати.
Серйозно. Це ж як треба уставати, щоб заробити такі гроші? Ну це ж капець, блін. Це явно, ну, мабуть, блін, там вагони тягає, блін, да, Укрзалізниця? Це ж вообще.
Да, тягає.
Да. А цей почтальон, наверное, на велосипеде развозить, блин, это вот, посылки, блядь. Пенсию, блядь. На пенсии заробляє.
Я нам допомагати не можу.
Да, все поотдавали в чесні руки. Розграбували державу. Тепер кожен заробляє в свій карман. А ми на них пашемо.
Да.
Сірий, це ти укроп ще стрижеш?
Та ні, укроп уже закінчив. Це, блядь, лук. В цю, як його? Салат.
Цибулю.
Цибульку, да. Це капець. Яка вона ядрена, блядь. Цибулька.
Плачте, плачте.
О, Марійка.
Трошки, Трошки далі відійшла від телефона.
Треба їсти.
Спочатку почала горіхи збирати, потім взяла серпа в руки, залізла в квітник і вже пиздець з нього вилізти нереально.
Угу.
Хороший квітник, блядь.
Ах.
У мене тут все, що хочеш. І фазаліс росте, і якісь ці, блін, чуть не дерева. Не знаю, якісь типа соняшники, типа щось таке. Хризантеми. О.
Да, гризна.
Піонії 100 штук. І воно все, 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 його треба зрізати, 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 зрізати.
Капець.
Кінця краю нема. Думала, я тако на 20 минут сюди залізу. Гектар його. Нафіг його стільки.
Так нельзя, треба будильник ставити. Поставила будильник на 20 хвилин. Так, 20 хвилин побула, все. Задачу свою зробила, зробила за 20 хвилин. Тепер все.
У мене так нема, у мене зранку до вечора, поки не заї. А як вже заї, то пора лягати спати.
Це да.
А ще таку проблему маю, що лягаю спати, а воно не спиться.
Так ну зараз у всіх таке, блин.
Сижу, лежу, дивлюся в потолок, гортаю тік-ток. Якби не тік-ток, я би, пане, з глузду з'їхала.
Да, по телеку нема чого дивитися. Тобто у нас 100, 130 каналів, блядь, а толку від них вообще, ну, від слова ноль. Фільми, 10 каналів, блін, музики, 10 каналів мультиків. Ні, ну для когось, да, блін, може діти дивляться мультики. Там 5 каналів ще чогось, блін, і отак от, блін. З марафона цих каналів 20, блін. Дивитися нічого. Да, хороші кущі, блін.
Фу.
У мене вирубили світло. Графік стояв сьогодні з 18 до 20:00. Вирубили світ, заходжу, вже другий графік, уже, блядь, з 12 до 2 і з 18 до 20. Як вони, блядь, достали.
Ну от звідки вони беруть, блін? От як людина може розчитувати на це время, блін? Ну, це капець, блін.
Так.
І от деякі люди, от, наприклад, діти ж можуть їхати в ліфту, блін. Ёлки-палки. Ну я розумію, там частный сектор, да, то таке діло. Ну, блін, в будинках, блін, ёлки-палки, як? Писати одне, одне, а робити зовсім друге, блін. Ну це так у нас, в принципі, завжди так відбувається.
Ні, ну так зложили один графік. Чого ви його не дотримуєтесь? Через деякий час, блядь, уже графік новий, блядь. Ви там нахера сидите? Щоб по 150 разів на день графіки составлять.
І от, ну, от з якого дива вони щось у ці графіки роблять? Ну от звідки вони беруть ці відключення, ці нормативи, бля? От вечором. Ні, давайте зранку. Тю, блін, ну от звідки воно береться оце, блін? Ну, звідки вони беруть оці, блін, ну не знаю.
У мене вчора з 5 до 7, по-моєму, стояв графік. Сьогодні дивлюсь з 6 до 8. Думаю, ну, ще більш-менш.
Ну да.
Сижу, пропав світ, думаю, блядь, а ну залізу. О, вже новий графік і світу вже нема. Все. Справилися.
Ти знаєш, таке відчуття, що сидить крендель, блін. Так. Ага, треба десь світло відключити. Так, відключай там. А графік? Та графік, ну його нафіг, все. Графік нам пофіг.
Це точно. Сейчас напишем, сейчас поміняємо, да?
Да. Нам що, блін? Нам же треба показувати, що ми щось робимо. Це жесть, блін.
Ох і дурдом.
Ні, ну так від чого вони відштовхуються, щоб робити графік? От від чого? Блін? Я не розумію, блін, цього. Вечір, ранок, ну, що їх, блін, спонукає на це, блін? Ну, от вони написали вечором, а відключили зранку. Ну що, блін, відкуди? Звідки вони це беруть, блін, вообще? З голови отак от, ну я ж говорю.
Це то.
Кажу, это Украина, детка.
Да. Мгм.
Да. У нас все возможно.
Да.
Чуєш, може була оця тривога, може десь щось ета, що вони поміняли все.
Ой, бля.
Ні?
Та да. Та ні. Я кажу, блін, я говорю, зараз жара така, блін, а вони топлять, що, блін, дихати нема чим, блін. О, тільки морози підуть,
Так, це що у мене? 12 годин.
треба буде відключати, блін.
Да, 12 годин з 12 до 2 в мене нема світла, а потім написано з 6 до 8, ну, не факт.
А, вони просто добавили.
Короче, зараз ще якщо мене під'їбуть, я саме, блядь, колотю вафельки. Ну.
Давно не було.
Заїбав. Кожних 5 хвилин, курва.
Що, опять?
Да. Ну, це у мене, я не знаю, як у вас. У мене.
Піду гляну, що воно.
В Києві нема.
В кого тривога?
У мене.
Олег.
В Олега тривога, в мене нема. У мене відбій написали. Написали відбій. Що такое? Так, народ, добре, буду я йти, мабуть,
Я відключила, в мене нема тривоги.
щось працювати трохи.
Біжи працюй, та й ми.
Світла,
Піду по тіктоку полажу трохи, блін.
Все, добре.
світла все одно немає.
Ну да.
Піду поработаю. Короче, якщо що, вечором здибаємося.
Не могу сидеть, когда что работать.
Все, добро.
Пойду полежу, правильно.
Неадекватка, чула?
Окей, всім пока.
Пока.
Давайте, давайте.
Пока-пока.
Неадекватка? Ти тут, а?
Я тут і ти тут.
Тут вона мовчить.
Ось вона зайнята.
Щас, каже, викинули, я попала на другий ефір, блін.
Ти чуєш чи не чуєш нас, неадекватка? Ми виходимо. Ми йдемо работать. Так, всім до вечора, якщо що. У мене вирубили світ.
До вечора.
У мене 50% телефона зарядки. Включать аж через 2 часа, по ідеї. Неадекватка. Ти тут?
Дивися, то вміла вийти, то вже не вмію вийти. А, відключитися є.
Виходимо.
Окей, давай.
Давай, давай.
Дон п'єш?
А хули мне, блядь?
Насяв туди, потім випив. Ну таке собі пойло.
А, уринотерапия сразу лечится, да? Ёб твою мать.
Бля, Андрій каже, не замерзайка. Не, не курят на камеру, Додік.
Ма, мене поки цього трохи не було, ти.